Чому ви тут?
Ви її вбили?
Ви як гадаєте?
Найл Джарвіс. Я згадувала, він поселився поруч зі мною. Моя книга має бути про вас.
Світ думає, що все знає про мене. Але я не вбивав Медді. Люди хочуть пліток і бійні.
Ви захочете бути легітимізованим. Я дам йому шанс на новий наратив.
З вами я ризикну.
Що ж, добре.
Не підведіть.
Перспектива проводити час з вбивцею тебе не лякає?
Я не такою вас уявляв.
Це були складні роки.
Ви кровожерлива, я відчуваю.
Сподіваюсь, ви не розчаруєтесь.
У чому?
У правді?
Ви більше, ніж люди думають.
У нас був особливий момент.
Тобі потрібна допомога, Аґґі. Краще вигадаєш вбивство, ніж глянеш у кляте дзеркало.
Якщо Найл зробив це через мене, я мушу знати.
Найл Джарвіс, будьте обережні. Найл не такий, як ми.
А книга байдуже до біса.
Я вам дуже довіряв.
Мої руки теж не чисті. Я не монстр Шеллі.
Я ж казав, жага крові.